Немає С Б Ч всі говна кусок. Оу, промо-картка сюди. П В, Англія. Ікона, це дід, це дід Бобі Чарльтон. Да, це дід. Ні, це не дід. І хто ти, воїн? Рональдіньо. Джерард. А, Рональдіньо, а, Англія, йолки, ну тупанув. <laughs> Блін, там кров ще є. <laughs> Англія, Рональдіньо, це, це легендарно. Англія, Рональдіньо. Льошик таке любить. Льошик таке обожнює. Ждем халявну еволюцію на. Е, ніхера си дали вісімдесят сім, я в ахері. Ждем халявну еволюцію на Чеха, та й буде імба. Халявну еволюцію я на Чеха. І прокачам її тоді, і тоді буду ним грати. Так, це за діви чи не за діви? Ні, це один з. А, ні, це не за діви. За діви, навірно, де? За діви оце, навірно, да? А хер його знає, де за діви. Давай лежу стопове, та вряд ли. Мені минулий раз нічого не випало, цей раз я теж не думаю, ох, ніхера, ніхера, що це таке? <laughs> вісімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто, дев'яносто один. Контор, ти балуєш? Балуєш? Ще промо дали б якось. Хоча б фодерне. Диви, як контора. Ну ладно, тут дала вісімдесят сім уже. Ой, вісімдесят вісім. Ну теж непогано, вісімдесят вісім. Фода в С Б Ч. Але нема, там нема що збирати, в тому то й проблема. вісімдесят вісім дали, да? Е, Проблема в тому, що там дали Бутрагеню, дали Бутрагеню в С Б Ч, але його треба теж еволюцію накачати, а він стоїть чотириста к. Це дуже сильно, в нього позиція Ц П тільки. Не знаю, кому треба Бутрагеню на Ц П. Бутрагеню Ц П, що? Так, тут два, да? Поки місь печально все. Печально все. А де піки за дивізію? А, я вже відкрив за Division Rivals. Нічого не дали мені за Division Rivals. Це вже я збирав. Фул дублі. А що, мені нема куди скидати такі картки, що я ж не винуватий, що контора нічого не викидає в С Б Ч. Ні, немає, я дивився, Бутрагеню немає, я дивився. О, перший промік, сюди. Льошик саме раз ловить таку картку, щоб делать потужні перемоги. <laughs> Льошик, а Льошик вже на мене, Льошик вже зі мною не дружить. За те, що я за еволюції говорю так. Перша промо. Чи назван, я максимально радий. Це фодер, але похер. Але похер. Немає, немає ЦАП. Якби у нього було ЦАП, то можливо я б його зібрав би просто так навіть. А так бо він дешевий. А я подивився, у нього немає ЦАПа, і це печально.
У, ще промо, єма. Ну це Нуну Таверес, це, звісно, знову фодер. П В, правий вінгер. Ну, у мене на П В і так до хера гравців. У мене і Марадона, і Кака буде, і буде Рафа Ліао. Я навіть не знаю вже кого ставити, йопте. Всім на правого вінгера я хочу. Його б зібрав. Там Ц П, нахера мені ще один під. О, ще одна промокартка. Ну це та сама, да, дівчун. Ні, це якась інша, це якась іспанка, ЦОП. Я не знаю, хто це. Ще іспанка. Там Путеліс є, але вона форвард. <gasps> А, блін, думав, прикинь, це Путеліс аж вийде. Це Коля Варан, це Коля Варан вийшов. Калюнчик. Калюн... Л З. Єма, може він був потужний, може це оцей. Може він замість цього стане, як звати. Замість Тео Ернандес, що попало? В смислі, що попало? Так, ну що, гарант, парні, гарант, оборотній. Хто це дали? Це Барколя. Це Бар... Я по, по прическе узнав. узнав. Барколя. Прикольно, ну нахер вже, вже нахер не надо. Але спасибо. Але спасибо. Спробую замість Вінікіуса. Круту. Промік. Промік, ну це фодер по-любому. П В, знову П В, а, це цей, ну Тавереш, ну Тавереш, ти вже мені падав сьогодні, правильно? Чи неправильно? Серія А, е, ні, це інше, інше, це Лаціо. А, ні, він, ти вже в Лаціо, падла. А може ти і був в Лаціо? <laughs> Ладно, спасибо. Але може щось випаде звідси. Я, звісно, я, я не вірю, конечно, ну а вдруг? Ну, вісімдесят дев'ять непогано. Непогано, але, блін. Але, блін. Опа! Цуцик випав. Сюда. Цуцик легенда. Цуцик випав. Тоуцек, или як він там читається, правильно. Чоуч, ч, ч, короче, ви поняли. І ще що? Контора Рональдіньо, Кройф, давай. Отображай, ти трошки тупиш. Рональдіньо, Кройф, контори. А ти мені даєш якусь мідл. Промо, ну це ж дівчинонька, це не Путеліас. У, а, я думаю, це вже Путеліас. А прикиньте, а, подожди, подожди, може це не вона. Це Парі Сен-Жермен, це не вона. Це Катато. І це якийсь одуван випав мені, Вільямс. Ладно, хоча б нова картонка, але яка це дублікат, не дублікат, все одно в С Б Ч, тому похер. Ну ладно, хоч щось нове. Тиждень, я не пам'ятаю. Це жіночка, це фодер в С Б Ч, понятно. ЦОП, ЦОП, Америка, це. Я навіть не знаю, хто ти. Хто ти? Челсі.
Челсі і це Гірма. Ти в Челсі вже? Вона не була в Челсі, вона вже в Челсі, вона була американська ліга. В неї була американська ліга, вона вже в Челсі перейшла, ця циганка. Це, це індуска, індуска, індуско-циганка. Вдруг мільйон виграєш. <laughs> Ну, блін, якби ще воно щось падало хоча б, хоч трошки. Хоч щось. Опа, панянка якась вийшла. Воротар. Ендлер. Ну, це не вона, тому чекаємо щось інше. Це вона. Її вроді би в промо немає. Це вісімдесят восьмий і. І. Рональдіньо. Нет. Пірісіт. Пересіт. Персіл, короче, мені випав. Персіл. Це дублікат. Ну, це непогано, в принципі. Не хороший дублікатик. Мені нравится. Промік. Ну, це херовий промік, по-любому. Ц П. О, це Ісак. Ішак, він шостой, триста к, собача будка. Ніхера собі, в дев'яносто шостий картонка упала, чи дев'яносто сьома. дев'яносто сьома, це перша дев'яносто сьома картка, до речі, на моєму аккаунті. Я ще дев'яносто сьомої карти не ловив. <laughs> На тоцах не дев'яносто сьомої не зловив. Ні одної. Це, по-моєму, перемога. Це моя перша дев'яносто сьома картка. Ви представляєте, я не ловив. Два, за два місяці гри. Два місяці гри. Ну, це він не стоїть три ляма, він стоїть то копійки. шістсот, чотири, триста к, як я говорив. Ну, це в основу по-любому запихнемо, триста, попробуємо. Це моя перша дев'яносто сьома картка, мені не падало, я ні одного тоца не зловив дев'яносто сьомого, ні одного. Да, да, та й все, та й все, да. А Кройф що? Кройфа немає промокарт. Там базова тільки, вона не падає. А, у нього є, є, є в нього футбьозди, да. Не футбьозди, а цей. Да, да, да. Нема що ловить. По факту. То просто, прикинь, оце ти фьючер, да, да, да. Ти назвав пару картики. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карт назвав, п'ять. П'ять карт. Прикинь, наскільки картки мертві, що вони тупо не актуальні. Шанс зловити п'ять карт нереальний. Нереальний. Їх тупо нереально зловити. Нереально. Ну що, конторочка, я давно ікони, я не пам'ятаю, коли останній раз ікони збирав, ладно, брешу. Десь не на місяць назад я збирався не раз ікони, можливо, трошки менше. Що, кажіть, з якої відкривати? А ну, шатик, давай, прошлий раз ти вгадав. Вгадав. Або, або пишіть кожен по одній цифрі пишіть, кожен по одній цифрі. По одній цифрі кожен пишіть. Два. Жоржиньо. Ну це, звісно, фото в С Б Ч, звісно, звісно. Ніхто не пише. Ну давай, шатик, тоді ти пиши, бо ніхто не хоче. Чотири Жека пише. Та ну ти рофлиш. <laughs> Ну це фодер, він не грабельний вже. <laughs> Ну, ба, це П В, мене там, мене там і буде і. Мене зараз там Марадона, далі мене буде Кака, і мене буде Рафа Ляо. Жми Y, та так я хотів би, та це він, це вже фодер. На, на цю позицію у мене вже карток до хера. Жми Y, дід пише Y жать, все, жму Y. Матеус і Замброта. І, м, Ну, візьму Матеуса. Візьму Матеуса. <laughs> Скільки стоїш сто п'ятдесят к? Ладно. По факту це ще не саме хуже, що могло бути. Я б Заброту брав. Я що, та я хоч не, не хочу. Та він стоїть копійки, можна і купити. <laughs> Він стоїть копійки, можна купити. Ну, нічого не випало, дефолт. Ні чорта не випало, ні чорта.